Мистецтво повертає до життя. В Балаклії з'явилася серія патріотичних муралів. Це результат об'єднання художників та музикантів, який отримав назву «Культурний десант».
Ми сьогодні зібрали дуже крутих художників. Це там Сергій Фомічов, відомий харківський дизайнер і художник. Він тут буде малювати ту марку, яку зараз буде Укрпошта приймати як нову, в таку тиражну. Його малюнок називається «Кремль. Місце для куріння». Це Костянтин з міста Рівне, нереально крутий художник, який буде малювати мурал, який буде символізувати перемогу життя над війною, над смертю. Це хлопці бі дабл ю ес сто шістдесят вісім, це команда з Одеси, яка, які малювали котиків в різних образах ще з початку повномасштабного вторгнення. Всю Одесу замалювали і дуже круто вплинули на настрій одеситів.
Яскраві котики та козаки тепер підіймають настрій і балаклійцям.
Дуже класні, це дуже патріотично і дуже підіймає наш український дух. Це дуже класно. Їдеш, там десь щось, знаєте, поламане, там щось побите, і проїжджаєш і бачиш цей малюнок, і так, ну, на душі, ну, так, сонечко, так, знаєте, дуже так починає світити сонечко. Це дуже класно, це дуже круто.
Особенно если пройти там дальше, там еще красивее. Еще будут рисовать много чего.
Ага.
Вот, но это круто, да.
А там очень огромный рисунок.
Очень много всего, разрушений очень много. Вот. Но это круто, что они приехали и много чего прикольного нарисовали яркими красками.
Да. Приезжают уже не первый раз, и это достаточно приятно.
Там дальше.
Вот там дальше, да.
Там любим Балаклею и казаки нарисовані.
Там.
Ми, ми були в Балаклії, Куп'янську, Ізюмі, Дворічній, десь півтора-два тижні тому. Спілкувалися з людьми, пограли вуличні концерти і побачили, нам просто казали, тут дуже багато людей, які, ну, зараз дуже так обережно відносяться до українців, бо тут півроку їх зомбували, розказували, що там нацисти і бандерівці. І ми зрозуміли, що е, вони знаходяться, багато хто досі в стані страху. І для того, щоб вийти із стану страху, бо страх – це така стагнація е, психіки, е, необх-, необхідно щось, що буде е, розвивати, розм'якчати, розмасажувати уяву. І це саме мистецтво. Бо коли ми почали грати тоді концерти, ми побачили, як люди реагують і як наче наче просинаються на якийсь час.
Центральна композиція має назву «Місто для куріння» і зображена там центральна площа країни-терориста.
Зображена Червона площа е, і обозначена як місце, місце для куріння, але ж е, щоб ворогу було больніше, то це русські слова, російські, написані з нашими буквами. От. Ну, це таке, ну, как би, гротеск, издёвка над ворогом. А, тому що росіяни, вони ж брехливі, і коли наші, на всі наші перемоги, які випадково там трапляються з якимись їхніми об'єктами, вони кажуть, от десь там хтось неправильно палив. От. Ну, і така издёвка, ми обозначили їм місце для куріння.
Картину змалювали з декоративної скляної марки, яку автори називають ідеологічною зброєю, та сподіваються, що невдовзі ідею буде відтворено у справжній поштовій марці.
Це ціла серія виробів, називається «Ідеологічна зброя», там он використовувати на користь честі слави України. Там написано, що це вироблено у Харкові, у місті Харків, в Україні, в місті Харків під час війни з Росією. Зараз ми дали цей сюжет Укрпошті і буде, незабаром буде вже голосування. Ну, намагаємося виграти у цьому голосуванні. Якщо так, то Укрпошта напечатає цю марку. Це буде справжня маленька марка. От. Але вона буде мільйонними тиражами, буде розповсюджуватись, підтримувати бойовий дух нашої нації та робити максимально боляче ворогові.
На іншій стіні символічна картина «Дівчинка з ворожою ракетою». Вона також має свою історію.
Мене надихнуло після тих подій, як на вокзал в Краматорську впала ракета з надписом «За дітей». І ну, мене якби обурило, що ракета з надписом «За дітей» летить відповідно в самих дітей. Якби такий дисонанс. Ну, основна задача наша була – це принести тепло і якось підбадьорити людей.
Я малюю шрифт, це назва міста Балаклія, де ми зараз знаходимося. І рядом з цим шрифтом буде Керек, то персонаж козак з всім із, ну, ізвісним мультиплікаційним фільм, мультфільмом, да, який був зроблений. І це о, знаходиться цей малюнок у центрі міста. Я думаю, це дуже символічно для людей в деокупованому місті бачити шрифт свого міста і такий яскравий, і який буде нагадувати, що Балаклія повернулася до України і все буде Україна.
Жовтий та синій кольори, які з початку війни користуються у художників великим попитом. Багато жовто-блакитного тепер і у центрі вільної Балаклії.
Жовтий колір, рідне поле, синій колір, шлях до волі, криком битви Зірветься сон, ми переможемо тільки разом.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Оба!